Татуювання зараз перетворилося на мистецтво на шкірі. Проте це не сучасний винахід, а цілий світ символів, ритуалів і традицій, які супроводжували людство тисячі років. Хтось наносить на тіло ієрогліфи, не задумуючись над змістом. Хтось забиває всю руку просто для краси. У цьому відео ми будемо розбиратися, як, чому і коли люди почали прикрашати свої тіла татуюваннями. Від малюнків первісної доби до шедеврів звіриного стилю скіфів. Від лікувальних міток льодяної мумії Етці до сакральних символів бронзової доби. Чи були татуювання в палеоліті? Прямі археологічні свідчення про татуювання в палеоліті не збереглися, адже шкіра не витримує тисячоліть в ґрунті, і ми не маємо збережених зразків. Проте є непрямі ознаки, які дозволяють припускати існування цієї практики. У печерах, таких як Шове, Франція чи Альтаміра, Іспанія, знайдені зображення людей, які можуть мати символічні мітки на тілі. Деякі дослідники припускають, що це не просто розфарбування, а зображення татуювань. У добу палеоліту сорок-десять тисяч років тому люди виготовляли статуетки жінок, які часто мають назву Венери. Найвідоміші приклади – Венера з Вілендорфа, Австрія. Одна з найдавніших статуеток, близько двадцять п'ять тисяч років тому. На її тілі видно спіральні або лінійні орнаменти, які можуть бути стилізованим татуюванням або іншими формами тілесних прикрас. Венера з Лосселя, Франція. Статуетка, на якій також помітні символічні малюнки, можливо, пов'язані з татуюванням чи боді-артом. Ці орнаменти можуть бути відображенням реальних звичаїв, пов'язаних із прикрашаннями тіла або ритуальними практиками. У місцях проживання та в похованнях людей кам'яної доби знаходили червону вохру – мінерал, який використовували як пігмент для розфарбовування тіла. Наприклад, червона вохра знайдена у похованні людини зі стоянки Сунгір, якому двадцять дві тисячі років. Червона вохра могла наноситися на тіло у вигляді малюнків, які згодом закріплювалися через проколи шкіри. Палеолітичні голки і шила, знайдені у таких місцях, як Дольні Вестоніце, Чехія, могли використовуватись не лише для шиття, а й для нанесення татуювань. Подібний метод використовували в багатьох давніх культурах. Спочатку робили проколи, а потім втирали фарбу, наприклад, сажу або попіл. Трипільська культура, яка існувала на території сучасної України понад шість тисяч років тому, залишила нам багату археологічну спадщину. Серед найцікавіших знахідок – глиняні жіночі статуетки. Багато з них покриті орнаментами з ліній та символів.
Ці фігурки зазвичай мають геометричні орнаменти на животі, стегнах і руках. Спіралі, хвилясті лінії, ромби та зигзаги, які нанесені на статуетки, ймовірно символізували життя, родючість і зв'язок з природними циклами. Наприклад, орнаменти на животі могли вказувати на культ матері землі як символ родючості та продовження роду. Важливо зазначити, що трипільці часто передавали властивості предметів у своїх глиняних моделях точно і буквально. Ми знаходимо глиняні копії жител із дахами, піччю, вівтарем та лавою з посудом, мініатюрні сани, запряжені волами, або ж фігурки тварин. Це говорить про те, що кожен елемент статуетки передає властивості та реальний вигляд предметів або істот. Тож, чи могли ці орнаменти на фігурках бути відображенням реальних татуювань? Статуетки не мають одягу, чудово передано жіночі форми, стегна, груди, також на фігурках немає ознак ювелірних прикрас, лише кольорові лінії або рельєфні лінії, які реальними жінками наносилися або на шкіру в певні свята, або ж фарба забивалася під шкіру, і це робилося один раз на все життя в момент посвяти в доросле життя, або ж після одруження, коли жінка набувала певного соціального статусу. Малюнок на тілі міг одразу ж розповісти, з якого клану жінка, чи одружена, скільки дітей, і тобто був своєрідним паспортом. Одним із найвідоміших доказів татуювань у часи бронзи є мумія Етці, чоловіка, знайденого у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Ецальських Альпах на кордоні між Італією та Австрією. Його вік сягає близько п'яти тисяч триста років. На тілі Етці дослідники виявили понад шістдесят татуювань. Це прості лінії, хрестики й точки, розташовані в різних частинах тіла, на нижній частині спини, колінах, щиколотках і руках. Аналіз показав, що ці татуювання були зроблені за допомогою вугілля, яке втиралося в проколи шкіри. Багато татуювань збігаються з точками, які сьогодні використовуються в акупунктурі. Це дозволяє припустити, що татуювання могли бути частиною давньої терапії для зменшення болю або лікування артриту, від якого страждав Етці. Вони могли також слугувати оберегами або ритуальними знаками, що захищали власника від небезпек у дикій природі. На території України теж є свідчення, які можуть вказувати на існування татуювань у часи бронзи. Керносівський ідол, знайдений у Дніпропетровській області, є однією з найзагадковіших пам'яток епохи бронзи. Цей кам'яний чоловічий образ датується приблизно третім тисячоліттям до нашої ери. На плечах і спині ідола зображені геометричні орнаменти, зокрема ламані лінії та прямокутники. Такі символи могли відображати татуювання, які наносилися на тіло чоловіка, як знак його статусу і авторитету. Чоловік зображений без одягу, оскільки видно його чоловічий статевий орган.
Із одягу на ньому лише пояс, що тримає сокиру. На спині та на плечах геометричні орнаменти, подібні до орнаментів, які наносилися на ритуальний посуд, який часто знаходять археологи в похованнях ямної культури. Геометричні малюнки могли підкреслювати силу, мужність і належність до касти воїнів. Подібна практика відома серед багатьох давніх народів. У попередньому відео я вже розповідав про знахідки з поховання жінки-шаманки в одному з курганів поблизу Гребінок. Сьогодні ж хочу звернути увагу на один цікавий предмет, знайдений поруч із нею – бронзову проколку, яка може бути ключем до розуміння практики татуювання в ті часи. У похованні археологи виявили бронзову проколку з дуже загостреними кінцями. Дослідники звернули увагу, що така проколка навряд чи використовувалася для шиття шкіри або тканини, оскільки постійна робота з грубими матеріалами швидко затупила б її кінчики. І її конструкція унеможливлювала б роботу з такими грубими матеріалами, оскільки її довжина всього двадцять три міліметри, а товщина два-три міліметри. Її конструкція ідеально підходить для тонких, точних проколів, які могли бути необхідні для нанесення татуювань. Жінки-шаманки в катакомбній культурі були не лише духовними лідерами, а й, можливо, майстрами татуювання. Одні з найвідоміших археологічних доказів давньої практики татуювань належать скіфам, які жили на теренах Євразії близько сьомого-третього століть до нашої ери. Унікальні знахідки з пазирикських курганів на Алтаї дали змогу зазирнути у світ скіфських татуювань, їх роль у суспільстві та символічне значення. У тисяча дев'ятсот сорокових роках археологи виявили поховання у вічній мерзлоті в Алтайських горах. Завдяки холодному клімату тіла скіфів збереглися настільки добре, що на шкірі мумій залишилися сліди татуювань. На плечах, руках і спині чоловіка були зображені складні орнаменти та малюнки у притаманному скіфам звіриному стилі. На руці чітко видні зображення олені з закрученими рогами, на нозі риби, грифона та інших фантастичних тварин. Жінка з Пазирикського кургану має близько тридцяти восьми татуювань, які розташовані на плечі і тулубі, і складаються з геометричних візерунків та стилізованих звірів. Ці татуювання були зроблені за допомогою фарб, які включали сажу та інші природні пігменти, втиранням у проколи на шкірі. Звіриний стиль, що переважав у скіфському мистецтві, відігравав особливу роль і у татуюваннях. Зображення звірів несли глибокий символізм.
Олень уособлював благородство, швидкість і силу. Тварини зображені в стрибку або граційному танку і передають динаміку. Грифон символізував захист і магічну силу. Хижі тварини, леопард, тигри, підкреслювали сміливість і міць воїна. Татуювання у скіфів були не просто прикрасою, вони мали глибокий соціальний, магічний і ритуальний зміст. Складні й великі татуювання носили лише знатні особи, воїни чи шамани. Вони свідчили про соціальний ранг і військові заслуги. Татуювання вважалися оберегами, що захищали власника від злих духів і забезпечували успіх у бою. Нанесення татуювань могло супроводжуватися обрядами посвячення або входження в певний соціальний клас. А що для вас означають татуювання? Чи є у вас малюнки на тілі і яке їх значення для вас? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо ж виникне бажання зробити тату, підходьте до цього питання виважено та відповідально, як це робили наші давні предки. Перевірте, чи ви підписані на канал, щоб не пропустити нові відео про історію, культуру та мистецтво України прадавньої. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете підтримати проект, станьте спонсором каналу або завітайте на Патреон.